Число 0, цифра 0, послідовність чисел від 0 до 10. Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми з вами познайомимося із новим числом та цифрою 0. 0 дуже схоже на букву О. 0 означає скільки, нічого, жодного. Дітки, а на що схожа ця цифра для вас? Молодці! Малята, я пропоную вам послухати одну історію, але будьте дуже уважні. Мені буде потрібна ваша допомога. Готові? Дітки, на березі річки виплили 5 рибок, але одна одразу відплила від берега. Скільки рибок залишилось? Як вийшло 4? 5 віднімаємо 1 дорівнює 4. Але через хвилинку ще одна рибка відплила. Скільки рибок залишилось? Що ми робили? Як ми отримали число 3? 4 віднімаємо 1 дорівнює 3. Згодом ще одна відплила. Скільки залишилось рибок? Як ви дізналися, що 2? Що ви зробили? 3 віднімаємо 1 дорівнює 2. Але потім ще дві відплили. Скільки залишилось рибок на березі річки? Дітки, коли у нас нічого не залишається, це означає, що немає жодної рибки або 0 рибок. 0 на письмі ми позначаємо цифрою 0. Так утворився 0. 2 віднімаємо 2 дорівнює 0. 0 знаходиться на початку всіх чисел перед одиницею 1. Давайте з вами разом рахувати від 0 до 10. Назвіть сусідів числа 1, 0 і 2. Подивіться, будь ласка, як пишеться цифра 0. Цифра 0 – це великий лівий овал. Починаємо писати трохи нижче верхнього правого кута клітинки. Заокруглюємо ліворуч. До середини нижньої сторони клітинки. Піднімаємося вгору до початку написання цифри.
Фізкульт хвилинка. Нахились вперед, нахились назад, і направо, і наліво, щоб нічого не боліло. 1, 2, 3, 4. Набираємося сили. Нахились, повернись і до друга посміхнись. Руки вгору піднесіть, пальці швидко полічіть. Ліворуч 5, праворуч 5, скільки разом? Як сказать? Руки вгору піднесіть і почнемо всі лічить. Скільки пальців на руці, хором скажемо усі. Казка. У країні цифр жили не тужили цифри. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Жили не тужили, тому що всі дружили. Щодня виходили цифри на майданчик і весело гралися в додаванки або відніманки. Ось так дві цифрочки ставили поруч, між ними ставав знак плюс або мінус, а потім вибігала і ставала за ними ще одна цифрочка – сума чи різниця. Одного разу в гру вступив нулик. 4 додати 0 дорівнює 4. 5 додати 0 дорівнює 5. 6 віднімати 0 дорівнює 6. 8 віднімати 0 дорівнює 8. З якою б цифрочкою він не починав грати, їй самій довелося закінчувати гру. Це було не дуже цікаво, і цифри сердито сказали: «Це ти винен, нулику. Тебе скільки не додавай, а сума така ж, як і перша цифрочка. Це неподобство, з тобою гратися не цікаво, йди від нас геть». Так, кричали всі, віднімати тебе теж не цікаво, бо різниця така ж, як і зменшуване. Іди геть, не заважай нам гратися. Замислився нулик і пішов геть. Іде і думає, який же я невдаха. Я ніщо, я порожнє місце, нічого не значу. Нуль додали чи відняли, а числа ті ж, які й були. Я нікому не потрібний, якби я зовсім зник, ніхто б й не помітив.
Аж чує, на дереві хтось розмовляє. То була пані сорока. Вона десь дістала два смачненькі бублики і частувала ними своїх синочків. Це тобі один, ти розумний син. Це тобі один, ти слухняний син. Третій сину, розбишако, ледацюго забіяко, ти одержиш нулика, дірочку від бублика. От-от, липнув нулик. Я дірочка від бублика, порожнє місце. І гірко-гірко заплакав, а тим часом цифрочки продовжували весело грати в додаванки. 7 додати 3 дорівнює. Коли додаванки стали сімка і трійка, цифри раптом притихли, розуміли, що суми їм не виставити. Одиничка вийшла на майданчик, розгублено озирнулась навколо. А де ж нулик? Я без нього тільки одиничка, а треба ж 10. І тут усі зрозуміли, що без нулика ніяк не можна. Ні 10, ні 20, ні 30, ні інші цифри, десятки й сотні без нулика не записати. Отже, він потрібний, дуже потрібний. І цифрочки побігли шукати нулика. Вони вибачилися за те, що образили свого друга, і тепер знову живуть дружно, хоч інколи жартома і називають нулика дірочкою від бублика. Але нулик не ображається, бо й справді нуль додали чи відняли, а числа ті, які й були. Малята, давайте і ми пограємо в гру, яка називається «Усна лічба». Яке число стоїть за числом 6? Яке число передує число 6? Яке число має сусідів 7 і 9? Яке число на 1 більше від числа 7? Яких сусідів має число 5? Як дістати число 6, якщо є число 5? Наскільки 8 більше, ніж 9? Гімнастика для очей. Горизонтальні рухи очима. Вправо, вліво. Рухи очима по колу. За годинковою стрілкою і назад. Рухи очима по діагоналі. Скосити очі в лівий ніжній кут, потім перевести очі вгору і в зворотньому напрямку. Дання очей до носа.
Піднесіть до перенісся палець і подивіться на нього. Рух очима яблуками вертикально вгору вниз. Інтенсивне стискання і розкриття очей у швидкому темпі. Часте моргання очима. Дітки, що нового ви дізналися сьогодні? Що позначає число 0? Де його місце на числовому відрізку? На що схожа цифра 0? Що залишається при відніманні однакових частин? Як це позначається? Яку казку ви сьогодні слухали? Про що казка? До побачення!